По провулку Лісопарківському поблизу заводу «Комунар» замінюють магістральну трубу з гарячою водою.
Тут идет с этого дома одна, одна с этого идет.
З цього будинку йде, одна з цього йде. Тут кілька частин буде. Зараз він викопає, ми піднімемо плити, демонтуємо стару трубу і будемо прокладати нову.
Це одна із вісімнадцяти ділянок, які мають відремонтувати до середини вересня. Гаряча вода у будинках сьогодні є, увімкнули її більше тижня тому. До цього не було майже півроку, розповідає місцева мешканка Галина Миколаєва.
Нет, э, так не отключали. Были очень все время ремонты всякие, но на так надолго.
Так не відключали. Раніше були весь час ремонти всілякі, а так надовго ні.
Но они же меняли вот там, где ХАИ институт, полностью всю эту систему, и в связи с этим же и отключалась вода на полгода.
Але ж вони отам, де авіаційний інститут, повністю всю цю систему ремонтували і у зв'язку з цим і відключали воду на півроку.
Без гарячої води понад півроку живуть і у селищі Жуковського, каже Віра Кравченко.
Ну, мне дети, слава богу, помогают, поэтому я поставила бойлер.
Мені діти, дякувати Богові, допомагають, тому я поставила бойлер, а люди гріють якось, викручуються, хто як може.
А люди греют как-то ж, выкручиваются, кто как может. А если электроэнергию повысят, так это будет кошмар.
Хоча, звісно, якщо ціну на електроенергію підвищать, то це буде жах.
Ну, что мы можем изменить?
Але що ми можемо змінити?
Жінка живе у будинку по вулиці Поздовжній понад десять років. Відтоді й проблеми з гарячою водою, каже Віра.
Ну, еще у нас проблема, вот в подвалах нужно ремонтировать трубы, потому что они текут.
Ще у нас проблема у підвалах. Потрібно ремонтувати труби, бо вони течуть, завжди у нас там свищі, і ми часто звертаємося, щоб нам їх ремонтували.
Всегда у нас там свищи. И мы часто обращаемся, чтобы нам их ремонтировали.
Поки що ця проблема не вирішена.
Ну, пока, пока эта проблема не решена.
Труби ще радянські, їх потрібно змінювати, а вони приїжджають, полатали і поїхали.
Трубы это еще советские, их нужно менять. Они приезжают, полатали и уехали.
Гарячу воду у квітні відключили через реконструкцію на котельні заводу «Хартрон». Від неї живиться селище Жуковського, а це близько сотні будинків, сім шкіл, чотири дитсадки та поліклініка. Так у червні ремонтували два котли на заводі. Вони були зношені. Поруч із котельнею почали зводити і когенераційну станцію. Вона забезпечуватиме котельню електричною енергією. Коштувала вона понад вісімдесят мільйонів гривень. Гроші у кредит надав Світовий банк. Тоді ж почали заміну понад дев'яти кілометрів труб гарячого водопостачання у селищі Жуковського. Це вартувало близько двадцяти мільйонів гривень. Їх надали з міського бюджету. Начальник служби управління проєктами комунального підприємства «Теплові мережі» Роман Зінченко у червні казав, закінчити роботи планують до середини серпня. Чому не встигли, сьогодні пояснює технічний директор підприємства Євгеній Каоркін.
Скорее всего, что вопрос не в сложности, а м, э, в количестве объектов, которые мы взяли для себя как цель и с себя ответственности не снимаем.
Питання не у складності, а у кількості об'єктів, які ми взяли для себе як ціль, і з себе відповідальності не знімаємо.
Мне кажется, за большой период, полгода.
Здавалося б, великий період – півроку.
На самом деле ни дня простоя не было, и времени, как оказалось, немного недостаточно.
Насправді жодного дня простою не було, і часу, як виявилося, трошки недостатньо.
Гарячу воду у селищі знову вимкнуть у понеділок. Повернуть, коли закінчать роботи, каже Каоркін.
На сейчас на котельной «Хартрон» э, подходят к концу строительные работы по когенерации. Для того, чтобы ее ввести в эксплуатацию, нам необходимо потушить котельную, а соответственно оставить потребителей зоны «Хартрон» без горячей воды.
Зараз на котельні «Хартрон» завершуються будівельні роботи по когенерації. Для того, щоб ввести її в експлуатацію, нам потрібно призупинити котельню і, відповідно, залишити споживачів зони «Хартрону» без гарячої води.
Горячей водой, а мы пока трубы демонтируем, поменяем их на новые.
Каоркін говорить, закінчити роботи на самій котельні та замінити мережі планують до шістнадцятого вересня. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.